Мої вітання! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма про те, що насправді відбувається на півострові. У цьому випуску ви дізнаєтесь, чому кримські чиновники бояться незалежних медіа,
Это было сделано с целью оказать давление.
що отримали керчани замість своїх квартир на березі моря,
Вот тут пошла плесень, 20 дней текло.
як на півострові борються з туристами, які привозять мало грошей.
Где там людям купаться? 20 километров пляжной территории. Асфальт идет на расстоянии 50 метров. И что теперь делать?
Мільйони читачів, слухачів та глядачів. Це проект «Крим Реалії» Радіо Свобода. Щодня ми розповідаємо правду про події на півострові. І ця правда не подобається російським чиновникам та власникам кримських ЗМІ, які хотіли повністю контролювати медіапростір окупованого Криму. Заблокувати вільні ЗМІ не виходить, тож у хід йдуть погрози та звинувачення у державній зраді.
Стоит ли ваша безопасность, стоит ли ваша жизнь, по сути дела, того, чтобы обеспечивать просто-напросто интересы Радио Свободы, интересы Запада в борьбе с Российской Федерацией.
Це слова на адресу наших кримських журналістів та експертів. Невідома людина закликає їх не співпрацювати з Крим Реалії, при цьому називається нашим автором.
По специальности я политолог, но вот уже более 2 лет работаю на Радио Свободу, вернее, на один из ее проектов «Крым Реалии».
Відео зі статтею оприлюднило підконтрольне Росії агентство «Кримінформ». У публікації всі, хто передає інформацію Крим Реалії, оголошують зрадниками Росії.
Цілком можливо послатися на статтю про державну зраду, де написано, що надання допомоги іноземній державі, іноземній організації задля шкоди безпеці Російської Федерації класифікується як державна зрада.
Зазіханням на безпеку журналістів назвав ці звинувачення президент Радіо Свобода.
Ми знаємо про ризики, з якими стикаються наші репортери, і не тільки в Україні. І безпека кожного з них є нашим пріоритетом. Ми надаємо допомогу і захист, підтверджуючи ті цінності, які ми пов'язуємо з їхнім благополуччям і важкою роботою. Назвати роботу будь-якого журналіста Радіо Свобода державною зрадою є посяганням на його безпеку та професію.
Ми зателефонували Ігорю Коротченко, щоб запитати, чому він закидає журналістам державну зраду, але розмови не вийшло.
Я буду комментировать Радио Свобода, когда вы вот все то дерьмо информационное, которое у себя на сайте разместили про меня, вы уберете.
Військовий експерт образився на цей матеріал російської служби «Радіо Свобода». Там йдеться про те, як 15-го року Коротченко відвідав американське посольство з нагоди Дня Незалежності США. На зустрічі затятий антизахідник їв і мило спілкувався. За державну зраду в Росії позбавляють волі на строк до 20 років. Утім, підстав звинувачувати у злочині журналістів та експертів Крим.Реалії немає. У цьому нас запевнила російська медіаюристка.
Для того, чтобы вообще такие серьезные юридические понятия использовать как государственные измены, применять их к деятельности журналистов, как, собственно, к деятельности любых других людей, которые взаимодействуют, сотрудничают в качестве экспертов или в качестве сотрудников с международными организациями. Да, на это должны быть все-таки очень веские основания. Мне кажется, что веских оснований у господина Коротченко таких оснований нет.
Кримський журналіст Давид Аксельрод не виключає, що до публікацій зі звинуваченнями у зраді можуть бути причетні російські спецслужби.
Это было сделано с целью оказать давление, чтобы те или иные люди прекратили сотрудничество с Радио Свобода. Надо как бы спросить у этих людей, там, условно говоря, великий русский писатель Довлатов или великий русский поэт Галич, работавшие на Радио Свобода, они как бы большие деятели культуры или они все-таки предатели Родины?
Крим.Реалії – одне з найпопулярніших медіа у Криму. Щомісяця нас читає близько 1,5 мільйона людей. Стільки ж дивляться телепередачі та трансляції радіоефірів. Схоже, це не подобається керованій з Москви кримській владі. Торік сталися масові обшуки в журналістів, яких підозрювали у співпраці з Крим.Реалії. Проти автора Миколи Семени порушили кримінальну справу. В одній з його публікацій ФСБшники нібито знайшли заклики до порушення територіальної цілісності Росії. Суд триває й досі. Анастасія Бобкова, Соляр Алі для Крим Реалії.
Ви дивитесь Крим Реалії. На півострові розпочато будівництво нової автомобільної дороги. Це так звана федеральна траса Таврида, яка має з'єднати східну Керч із західним Севастополем. Для її будівництва планується вилучити близько 2000 земельних ділянок, які належать як населенню, так і підприємствам. На деяких ділянках є й житлові будинки. Власникам обіцяють компенсувати вартість землі та будинків, але за наявності відповідних документів.
Це не перша з 2014 року історія, коли людей виселяють з їхніх домівок заради великих проєктів. Наприклад, у Керчі багатоквартирні будинки встали на дорозі в Керченського мосту. Жителів відселили у нові квартири. Та чим же знову незадоволені люди? Побачите зараз.
Їм обіцяли нове життя у власних хоромах. Якість гарантувала російська влада.
Без принятия государственными органами СЭС, пожарники, Ростехнадзор, архитектуры, УКСа, в этот дом никого не вселят.
Але все ж таки вселили.
Есть у кого течет, есть тоже и роет, и это. Да тут куча проблем.
Ці два будинки зведені для переселення людей з вулиці Цементна Слобідка та потрапила у санітарну зону будівництва Керченського мосту. Проект перебуває під контролем Володимира Путіна, але кримчанам це, схоже, не допомогло. Нові помешкання ледь не гірші за старі.
Ну, у кого-то там с канализацией что-то трубы текут, и по стенам там, и в кухне с лампочки течет вода.
Більш як 80 сімей заселили, коли всередині ще не було батарей, а подекуди і лінолеуму, розказує Ольга. Вона живе на першому поверсі новобудови.
Это по большому счету надо все снимать и заново делать, я не знаю, может, обрабатывать. Мы сказали, все сами. Ну, то есть тут никого ничего не допросишься, никого ничего нет. Никому ничего не надо.
Помешкання обростають цвіллю.
Плесень как была, им, короче, ничего не надо. Вот тут пошла плесень, 20 дней текло. Отсюда. Вся стенка. Переделывать они это ничего не собираются.
Латати дірки після будівельників мешканцям доводиться власним коштом. Ця жінка не приховує розпачу.
И нормально ничего не заделали, в углу заделали, а здесь линолеум они закинули, даже не зацементировали, линолеум не поставили, все как на место кухонька прикрыли. А мы когда кинулись новую кухню ставить, мы как отодвинули, просто были в шоке.
Багато чого в цих будинках люди доробили самотужки, але й ремонтники з двору не йдуть. У новобудов руйнується вимощення, його вкладають наново. Доробляють і дорогу. Крихкий стан нових будинків лише півбіди. За кілька місяців люди і ремонти зробили, і меблі купили, а от документів на житло досі не отримали.
3 месяца уже почти не дают документы.
Пока не дают. Да, никак дома еще прописаны на Цементной Слободке, а квартиры живем тут.
Ни там, ни здесь.
Обещали документы в конце этого месяца или в конце следующего месяца. Вроде бы как бы там какая-то женщина сказала.
До Путина же вроде бы дошло, что документов у нас до сих пор нам еще не дали.
Тобто ці урочисто видані квартири поки людям не належать. Усі 83 сім'ї керчан зареєстровані в уже майже зруйнованих будинках, які стали притулком для бездомних тварин. Анастасія Бобкова, Назар Ситник, Керч.
У другій частині програми «Крим Реалії» ви дізнаєтесь, як на півострові борються з дикими туристами.
Уговариваешь, вот это унижаешься, пропустите, мы выгрузим.
Смотрите, здесь нету.
Та про те, як жовто-блакитний прапор в Криму став символом повернення та боротьби за свої права.
Таким образом, мы показываем солидарность с теми людьми, которые оказались на оккупированной территории.
Продовження програми дивіться за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». До 2014 року на території півострова знаходили собі місце для відпочинку люди з різними статками. І ті, хто витрачав десятки тисяч за тиждень, і ті, кого цілком задовольняв бюджетний варіант відпочинку. Але оскільки загальна кількість відпочивальників на півострові поменшала, то економні курортники стали небажаними гостями в Криму. Бо вони начебто і є, але гроші практично не витрачають. Але туристи з наметами поки що не здаються. Як з ними борються кримські чиновники, побачите зараз.
Воду только выгрузить. У нас три баклажки, дети.
Туристи вмовляють охорону, щоб та ненадовго пропустила автівку. У цьому заповіднику кожне літо десятки років поспіль відпочивали дикі туристи. Тепер правила змінились.
Проезд на механический транспорт в страх у нас ограничен. Бесплатно могут проезжать сотрудники полиции, скорой помощи. Иногда уже в редких исключениях бывает, если смотрим, там инвалид или ребенок маленький, там можем, пропустить, как бы и то не стоять там, а выгрузиться и обратно выехать.
Намети ставити дозволяють, навіть безкоштовно. Але якщо потрібні дерев'яні піддони в оренду, адміністрація надає їх за ціною від 350 рублів на добу. Раніше, щоб зайняти краще місце, відпочивальники приїжджали на берег бухти на початку літа. Бо якщо трохи забаришся, намет уже ставити ніде.
Посудка, все, видите, у нас все, газ, все, палатка, все, кухонка. Ну, это уже за много лет у нас все это собралось.
У цій компанії туристів відпочивають жителі Феодосії, Мінська та Києва. Вони приїжджають сюди 14 років поспіль. Цього року побачили лише третину своїх постійних сусідів.
Не нравится то, что машины наши не стоят за шлагбаумом.
Неудобно, телефон не зарядить, как бы неудобства такие, что там всякие вещи, знаете, там в машине. Приходится ходить на шлагбаум. Там. Первый год, когда вот машины наши здесь не с нами ночуют, знаете, они говорят, что они ответственности за это не несут.
Мы очень любим Крым, очень. Но сейчас здесь сложно.
Уже купаться не хочется.
Уговариваешь, вот это унижаешься, пропустите, мы выгрузим.
Смотрите, здесь нету.
Дехто з відпочивальників підозрює, чиновники навмисно перекривають кисень диким туристам, аби ті у Крим не їздили.
Ну, я думаю, они хотят ее просто забрать. Они у людей желание отбивают, отбивают, что мы сейчас приехали, вообще никого нет. Ну, это военная база. Мы вот сейчас остановились в Феодосии у друзей, ночевали, когда приехали мы поздно. Я утром просыпаюсь, самолет военный, они шумят как, там же несравнимо.
За тиху бухту взялося кероване Росією Кримське Мінекології. Реалізує тут пілотний проект піклування про природу. Насправді пробує передати заповідник в управління приватним фірмам. Чиновники вже оголошували конкурс, зокрема, на підвезення від шлагбаума до пляжу.
В начале территории будет обустроен, он и существовал как бы шлагбаум. От этой территории уже будет осуществляться доставка трансфера уже непосредственно к местам отдыха.
Конкурс скасували через опір з боку місцевих активістів.
Ребят, здесь стоит вход 50 рублей.
Людей змушують платити й за милування пам'ятками природи. Водоспади та зубці Айпетрі, долина привидів та печери обходяться у суми від 50 до 200 рублів. І мало хто з відпочивальників знає, що насправді прохід має бути безкоштовним, платні ж екскурсії. Щоб зануритися у водах ландшафтного парку Атлеш, дайвери мають отримати дозвіл у Кримського Мінекології. Воно вимагає наукових обґрунтувань для занурення, розказав нам дайвер Павло Матіца.
Закончилось тем, что я оттуда ушел с ни с чем. Через пару недель, когда уже показал им научную работу, вот, и так далее и тому подобное, вот это всякое бумагоморательство. Вот, разрешение дали. А простой человек, скажем так, простой дайвер, вот, который не профессор, не семи пядей во лбу, вот, официально он в Тарханкуте сейчас погрузиться не сможет.
Піклування про мис Тарханкут не завадило міністерству пустити на його територію автомобільне ралі «Баха Крим». Вантажівки ганяли землями, які начебто під особливою охороною. А у звичайних автомобілістів проблеми можуть виникнути будь-де. Їм зась їздити чи паркуватися ближче, як за 500 метрів від води. Автор заборони – те саме Мінекології. Воно посилається на Водний кодекс Росії.
Заборона не говорить про те, що не можна паркуватися чи не можна рухатися. Заборона стосується тільки доріг та стоянок, які не обладнані твердим покриттям.
Офіційних паркувань біля моря на півострові обмаль, тож правила дратують і туристів, і кримчан.
Вы были в Феодосии? Мимо Золотого пляжа проезжали? Где там людям купаться? 20 километров пляжной территории. Асфальт идет на расстоянии, 50 метров. И что теперь делать? Море переносить? Да глупостей хватает, как обычно.
То людям хотят вообще все запретить, чтобы они приезжали только там на какие-то платные стоянки, на какие-то пляжи организованные эти самые. Я считаю, что человек вправе отдыхать там, где он хочет. А вот как насчет строительства возле моря? Посмотрите, вон те коттеджи всякие и все. Канализация куда уходит? Как насчет зеленой зоны? Или вы считаете, что турист приедет на машине, он оставит больше мусора и грязи, чем вот те коттеджи?
Це пляж неподалік від Євпаторії. Навіть ті, хто ніби й підтримує заборону, паркує машину якнайближче до води.
Ну да, приехали, больше ставить негде пока. Еще же не обустроено здесь ничего. Ну, стоянки надо делать.
20 метров зоны, и как нельзя? Я не понимаю. Я тут родился, знаешь, я на этих камнях вот с такого возраста. И никаких проблем не было. Стоянки были от САК, да, вдоль дороги, до и самой Евпатории. И ничего ведь, стояли. Это просто запрет отдыхать людям и посещать Крым, да? Вот и весь запрет.
Усім цим водіям загрожує штраф, якщо їх упіймають інспектори. Доведеться сплатити від 3 до 4,5 тисяч рублів. Тож на дикого відпочивальника у Криму чекає сила-силенна несподіванок, не завжди приємних. Олександра Славіна, Володимир Нестайко, Назар Ситник для Крим Реалії.
Це програма «Крим Реалії». Жовтий та блакитний. Поєднання цих двох кольорів в Україні відомо кожному. Але це не тільки український прапор, але й національний прапор кримських татар. Як він став символом повернення та нового спротиву, далі в нашій програмі.
На півострові День прапора відзначали здебільшого з рідними та друзями. Так його святкували у Бахчисараї. Кілька родин зібралися на подвір'ї мечеті.
Yaşadım güzel Kırım.
Кримсько-татарська молодь у цей день піднялася на білу скелю Аккая.
Українське міністерство інформполітики оприлюднило відео про історію народного прапора.
Прапори тамга затверджені як державні символи на першому курултаї в листопаді 1917 року. На другому курултаї прапор затвердили як національний. Кок-байрак, блакитне полотно і герб Тарах-Тамга – національна символіка кримських татар.
За радянських часів прапор із тамгою був під забороною. У місцях депортації як символ протесту використовували чорний прапор. Найвідоміша історія з ним сталася в місті Бекабад, що в Узбекистані. У 1971-му на День пам'яті жертв депортації кримським татарам вдалося на 5 діб вивісити свій жалобний прапор.
Черный флаг вешали на высокой трубе цемзавода. И 17 мая окружили эту трубу, а наши соотечественники тем временем выбрали место, река Сырдарья протекала, и самое широкое место, и там высоковольтная линия проходила. И вот эта вот высоковольтная линия, они по ролику повесили черный флаг и пропустили так по наклонной, и остановился он в середине этого Сырдарьи.
Підконтрольні Кремлю політики кримськотатарського походження заявляють, начебто тільки Росія віддала прапору належне.
Не приховаю, що символ нашого народу в останні півстоліття пережив різне ставлення. Радянська влада його не визнавала, українська не помічала, і тільки після переходу в Росію наш символ стали поважати.
При цьому кримським татарам заборонені святкування в центрі кримської столиці та на площах інших міст півострова. Минулого місяця на річницю депортації через кримсько-татарські прапори у руках і на машинах, що їхали групою, забирали у поліцію. Водіїв одинаків змушували зняти прапори, погрожуючи адмінпротоколом.
Снимите, пожалуйста, флаг.
Так.
Снимите флаг. Как бы это в Российской Федерации запрещено ездить так, понимаете?
Да уж что-то я на 9 мая не помню, чтобы хоть одного остановили с флагом.
Щоб уникнути таких ситуацій на День прапора, блогер Заїр Акадиров нагадував поліції, символ кримських татар не занесений російським мін'юстом до переліку екстремістських матеріалів. Усе, що дозволила окупаційна влада лояльним до неї кримським татарам, це автопробіг з Сімферополем та футбольний матч за його межами. А у центрі Києва відбулися автопробіг та святкова хода з найбільшим кримськотатарським полотнищем. Прапор завдовжки 6 і завширшки 39 метрів.
Большего флага не было до этого периода. Мы в прошлом году его впервые раскрывали. Мы еще раз демонстрируем нашу солидарность с Украиной, нашу поддержку Украине. И с другой стороны, таким образом мы показываем солидарность с теми людьми, которые оказались на оккупированной территории.
У святі взяли участь не тільки кримські татари. Підтримати їх прийшли українські громадяни різних національностей та іноземці.
Я не крымский татарин, я российский оппозиционер. Я считаю лично, что Крым – это Украина. И как бы, так сказать, вот и видите на майке моей, которую мы рассылаем сейчас во все страны. Вот, поэтому, ну, это как бы такая гражданская позиция.
З Днем прапора кримських татар вітали з-за кордону. Звернення до народу записали представники Великобританії, Нідерландів, Польщі.
Qırım serbest olacaq. Крим буде вільним. Crimea will be free.
Олександра Славіна, Антон Наумлюк, Володимир Паутов для Крим Реалії.
І це все на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. Але ми для вас працюємо щодня. Щодня свіжі новини з Криму читайте на сайті Крим Реалії. А також слухайте радіопрограми Крим Реалії на середніх хвилях на частоті 549 кГц та в діапазоні FM на частоті 107. Ну а я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами до нових реальних зустрічей.